Ми ніколи не починаємо монтаж каміну чи пічки, допоки не зробимо ці дії. Саме перше і головне – це вибір місця, де буде знаходитись той чи інший опалювальний прилад. У нас на каналі є ціле відео про те, як правильно вибрати місце, де буде розміщений камін. У нас є робочий камін, і на його прикладі ми зараз розберемо всі деталі. Отже, чому цей камін розміщений саме в цьому місці? Треба сказати, що ми не будували це приміщення, а ми вибирали місце вже в існуючому залі. І насправді розміщення саме в цьому місці продиктовано виключно технічною можливістю розміщення димоходу за стінкою. Якби у нас була можливість розміщувати димохід по центру, звичайно, цей би камін був островним, а не кутовим, і він би знаходився посередині торгового залу. Одним із самим великим негативним моментом в розміщенні каміна в куту є те, що тепло, яким цей камін опалює приміщення, воно розходиться нерівномірно. Якби камін знаходився посередині, то приміщення б нагрівалось більш рівномірно і набагато швидше. А так, ми спочатку маємо обігрів в цій частині приміщення, а так як приміщення воно дуже довге, то та частина, до якої потрібно трохи часу, вона нагрівається трохи довше. І ми маємо такий ефект, що в цій частині температура на два, на три, а інколи на чотири градуса вища, ніж в дальній частині. Це створює певний дискомфорт для людей, які знаходяться в дальній частині. І, звичайно, буває, що коли треба натопити приміщення більше, в цій частині трохи жарко. Отже, якщо ви знаходитесь на етапі проектування будинку, обов'язково закладайте в проект бажано в центрі будинку димохід та приток повітря для розміщення топки чи пічки. Звичайно, проблему з нерівномірністю нагріва приміщення можна вирішити за допомогою розводки рукавів подачі тепла. Але це досить дорого. А по-друге, коли ви на великій відстані розводите тепло, то втрачається ефективність. Отже, коли ми визначились з місцем, де ми будемо розміщувати камін чи піч, ми переходимо до другого пункту. А саме, це визначення технічної можливості розміщення там димоходу певного діаметру. Чому я кажу певного? Тому що всі топки і всі пічки можуть мати різні діаметри від сто двадцятого до двохсот п'ятдесятого. Якщо ви вибрали прилад, вибрали місце, де він знаходиться, ми визначаємо, чи можемо ми тут зробити той діаметр димоходу, який нам необхідно для того чи іншого опалювального приладу. До цієї топки, тут у нас топка Kobok, у нас стояла топка Торма. Вона мала сто п'ятдесятий діаметр димоходу.
Ми міняли топку і ми вимушені були перейти на інший діаметр, на діаметр двісті. Технічно опалювальний прилад з діаметром димохода двісті міліметрів не може працювати з діаметром димохода набагато меншим. І це призвело до того, що ми вимушені були поміняти повністю весь димохід. Якщо ви стикаєтесь з ситуацією, що у вас або вже є канал, існує канал, і ви не можете в ньому розмістити той чи інший діаметр димоходу, я раджу вам відмовитись від того опалювального приладу і звернути увагу на опалювальні прилади з меншим діаметром димохода. Для даної топки діаметр димоходу потрібен двісті міліметрів. Ця топка працює з зовнішнім димоходом, тобто у нас піднімається труба, є горизонтальний лежак невеликий, ми виходимо на вулицю і далі через трійник ми збудували вертикальний димохід. Коли у вас є горизонтальний прохід і далі трійник, обов'язково не забувайте про ревізію. Це дасть можливість вам перевіряти стан димоходу, чи є там сажа, чи є там забруднення, а також це дасть можливість кудись зсипатися сажі, коли вона буде з'являтися в димоході. Ревізія – це ще одна частина димоходу, яка ставиться під тройником як окрема деталь для чищення та для огляду внутрішньої частини димоходу. Отже, коли ми визначилися з місцем розташування, друге, визначилися з можливим діаметром димоходу, ми переходимо до вибору приладу по розміру та по потужності. Якщо наш вибір впав на пічку чи топку з певним діаметром димоходу, і вона є такою самою, як технічна можливість або меншою, тоді ми маємо розглянути технічні параметри з потужністю. Знову ж таки, буду говорити на конкретному прикладі цього робочого каміну. Раніше тут стояв камін з діаметром сто п'ятдесят міліметрів, але з недостатньою потужністю. Дане приміщення має площу сто квадратних метрів. Раніше тут стояла топка з потужністю шість-сім кіловат. Але, звичайно, цього мало, і ми вирішили цю топку замінити на більш потужну. Зараз тут стоїть топка Kobok, яка має потужність дванадцять кіловат. Цього з головою достатньо для опалення цього приміщення і для комфортного знаходження тут людей та персоналу. Хочу наголосити, що цей камін є основним опаленням в цьому приміщенні. Це не додаткове опалення, це основне опалення, яким ми піднімаємо температуру в цьому торговому залі. Ще хочу наголосити, що це приміщення не житлове і воно має дуже великі тепловтрати і велику висоту потолку. А це ще раз підтверджує те, що попередньої топки потужністю сім кіловат було недостатньо для обігріву цього приміщення. Якби це було житлове приміщення і тепловтрати були мінімальними, тому ми б залишилися з топкою, яка має потужність сім кіловат. Цього було б з головою достатньо для опалення.
І, будь ласка, звертайте увагу ще на один нюанс. Велика потужність топки чи пічки в маленькому приміщенні – це теж не дуже добре. Буває таке, що ви хочете насолоджуватись красотою горіння, красотою вогню, а топка дуже швидко нагріла приміщення і вам там знаходиться просто некомфортно, тому що там жарко. Ви вимушені відкривати вікна, відкривати двері, а це призводить до зайвих тепловтрат і до сквозняку. А якщо прилад підібраний правильно до вашого розміру приміщення, до тепловтрат, тоді у вас такого дискомфорту не буде. Отже, ми пройшли три етапи. Перше, визначили місце, де буде стояти камін. Друге, вирішили, який технічно димохід нам необхідний. Третє, ми визначили потужність пічки, яка потрібна для цього приміщення, і переходимо до четвертого пункту. Це дизайн. Тут є важливий нюанс. Якщо ми говоримо про камінну топку, яка буде оздоблюватися порталом, то тут ми можемо підганяти дизайн порталу будь-який. Переходячи до питання дизайну, я хотів би розділити пічки і камінні топки. Справа в тому, що коли ми обираємо пічку, пічка – це закінчений виріб, і ми не можемо змінювати її дизайн. Якось, наприклад, ці. Є там дизайн модерн, є дизайн класика. І ми підбираємо по дизайну конкретну пічку залежно від того, який дизайн буде в тому приміщенні, де вона буде працювати. А з камінною топкою тут трохи простіше. Ставлячи камінну топку, потім зробити оздоблення і портал, який буде знаходитись навколо, нам уже простіше. Бувають такі ситуації, коли люди, будуючи будинок, ще не закінчили внутрішній дизайн. І тоді правильно буде ставити саме камінну топку, а не пічку. Тому що, поставивши топку, ми дизайн можемо зробити будь-який. Звичайно, такої можливості зміни дизайну в пічках немає. І тут уже буде трохи складніше. Гарна новина полягає в тому, що на сьогоднішній день на ринку України є дуже велика безліч, безліч просто пічок, велика маса пічок різного дизайну. І ви зразу на етапі проєктування можете підібрати собі пічку того чи іншого дизайну, ту чи іншу пічку, яка вам подобається і яка підійде до вашого приміщення. І скажу про п'яте обов'язкове правило. Будь ласка, не порушуйте правила пожежної безпеки. Це дуже важливо. Це збереже ваше житло, ваше здоров'я та життя. Якщо у вас є коментарі, якщо у вас є запитання, залишайте їх під цим відео. Будь ласка, телефонуйте нам, ми вас з задоволенням проконсультуємо по будь-яким питанням стосовно вибору каміна чи пічки.